Чи може морква покращити зір? На жаль, покращити зір морква не в силі. І міф цей виникнув дуже давно. Під час Другої світової війни британці винайшли нову технологію радіолокації. І для того, щоб німці не дізналися про неї, про її секрети, вони вдалися до ІПСО. Вони вирішили надрукувати в газетах такі собі повідомлення про те, що морква та чорниця допомагає їхнім пілотам гарно бачити вночі. І це допомагає їм збивати ракети. Міф цей дожив аж до сьогодні. Але, на жаль, якраз таки нестача вітаміну А, який є і в тій самій моркві, може призвести до різних захворювань. До прикладу, він може призвести до гіршого зору вночі, це називається по-народному куряча сліпота. Також може бути ксерофтальмія, може бути кератопатія, сухість очей внаслідок недостачі цього вітаміну. Але вживати таблетовані препарати можна тільки під наглядом лікаря, тому що певні захворювання є протипоказом для їх вживання. До прикладу, той самий вітамін А в таблетованих формах не можна вживати в великих кількостях курцям. Або, якщо у вас є дистрофія Штаргардта, то також вітамін А є протипоказаний. Тому вчасно консультуйтеся з вашим офтальмологом для того, щоб перевірити зір і дізнатися, чи потрібні вам вітамінки, чи ні. Саме збалансоване харчування збереже ваш зір, а не вживання якогось продукту в його моновигляді. Сюди можна віднести і чорницю, яку так люблять малювати на препаратах для покращення зору, тому що чорниця, вона по собі корисний продукт, але ну, вона не здатна створити якогось неймовірного ефекту на гостроту вашого зору. Як-не-як, Гаррі Поттер – найвеличніший маг в світі, але собі начаклувати зір він також не зміг, і чорниця не зможе.